Всім добрий вечір чи добрий день, в кого який, хто в який час дивиться. Хочу вам запропонувати отаку от штучку, такий смаколик. Це у нас курячі кабаноси. Якщо хто полюбляє снеки до пива, трошки, може, виглядає не дуже акуратно, але я вам показую, як вони в мене виглядають на сушарочці. Зроблені із курячого філе. Ну, тут трошки то не комільфо. Це у нас часникові, з часником сушеним. А, значить, це у нас буде непосредственно відправлятися в сушарочку. Це піддони з сушарки. Ковбаска буде проходити процес дегідрації. Тобто з них вийде вся вода, і це буде чистий білок. Ось трішки ми вже бачимо з копченою паприкою. Відправити можемо по Україні, Укр або Новою поштою. Ціна. Ціну пишіть в коментарі. Напишу ціну в коментарі, як бачите. Так, друзі, дивіться, ось вона моя сушарочка. Я її тільки що протирала. Значить, зараз ми включили дев'яносто градусів. Обов'язково з додаванням нітритної солі так проходить процес дегідрації. Ну, трошки кривенько. Сушиться вона буде протягом чотирьох-шести годин. Спочатку при дев'яноста градусах, потім при сімдесяти градусах. А, значить, обов'язково додаємо нітритну сіль. Зробимо, як буде готово. Обзор. І ось так виглядають вже готові джерки, вже висушені. Сушилися вони п'ять годин. І часникові, будь ласка. Зараз ми їх будемо знімати і розрізати навпіл, тому що вони дуже довгенькі і не помістяться в упакуванні. Так, ось так ми знімаємо ковбаски. Так вони виглядають вже готові. Ось ще будемо знімати. Так, замовляємо. Ось раз. Гарненько відходить. Чик, готово. Так вони вже виглядають вже в нарізаному вигляді. Ось вони часникові. Ось вони з копченою паприкою. Без плі, без, як воно називається? Без оболочки, чисте курине філе, спеції, соєвий соус, нітритна сіль. Чекаю на ваші замовлення.